Чи там, скажімо, можемо апелювати до постаті видатного німецького інтелектуала Гердера та представника Штурм und Дранг, бурі і натиску, який говорив про те, що Україна колись стане новою Елладою. Коли Гердер каже про Україну як нову Грецію, то в цьому відношенні, очевидно, <coughs> даруйте, він вбачає певні паралелі. Тобто, знову ж таки, ми, кажучи про відносно пізній розвиток української культури, української мови, української, власне, історії, ми, ну от історії новітньої, та ми повинні розуміти, що вона значною мірою якраз апелює теж до тих якби античних витоків, які водночас є, ну, дуже пов'язані із цією тяглістю всієї європейської культури, тому що вона немислима ні поза греко-римським ось цим джерелом, ні, звичайно, юдео-християнський оцей дуже важливий фундамент, та, для європейської культури. І в цьому сенсі українство долучається до цього, і оці приклади, вони, як на мене, достатньо промовисті.